Усім привіт! <clears throat> Хочу подякувати усім, хто підписався від капітана Гака, то йому теж велике дякую. Сьогодні будемо, хочу показати банани. Усі плодоносні, це два сорти. Цей у нас супер карлик Кавендіш, цей карлик. Цей виростає десь до метра, а цей трошки більше, десь півтора. Ну, приблизно. Сьогодні будемо відсаджувати ось оці відростки, дітки. Бо вони вже великі для цього сорту. Заодно побачимо, яка коренева. Ці банани можуть, можуть рости на підвіконнику. Тут їх дуже багато. Раз, два, три, чотири лізе, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Усі ми не будемо висаджувати. Зараз будемо їх питатися спробувати відокремити. Він дуже погано в деяких випадках відділяється. Є характерний. Ось. Ці аж два зростають. Так, ладно. Це у нас з під коріння лізе. О, ну такий маленький корінець. Так, і ще. Банан дуже велика коренева. Її дуже важко буває відділяти.
О, є. І ще один великий. Він повинен відокремитись. О, трохи є. Дуже. Ні. Хоча, мабуть, виживе. Подивимось. Ні. Ну, мабуть, мабуть, мабуть. Спробуємо потім. Це маленьке ми залишимо, вон не там, де потрібно, обламалось. Отаке. І назад засипаємо. Так, це є. І ось цей. Тут ми відокремимо, мабуть, тільки один. Точніше, спробуємо його відокремити, бо він дуже... А ні. Добре. О, ось. Оце дуже гарна коренева. Все. Застібку назад. То, що з банана сохнуть листя, це не є проблема, справа. Ну, це можна ще відокремити. Невеличкий стрес є, ну, можна обробити епінчиком потім. Так, це щоб не переплутати. Все. І починаємо висаджувати. Так.
Забагато. Надо трошки пролити. Кокос трішечки подсох. Ну, то таке. Так, ось отакий. Його окремо. Ці листя, мабуть, не будемо видаляти. Зараз пересаджу. Ось ще один. Ось, ні, цей трошки візьмемо горщик, трошки більший. Ні. Так, ні, мабуть, мабуть. Ні, мабуть, все-таки в цей. Так. Ось таке. Зараз поставлю на паузу, потім покажу. Так, ось ми пересадили. І зараз будемо поливати. У розчин води додаємо ризопон, це укорінювач одновідсотковий. Щоб коренева, яка трошечки та й рослина, можна брати любий укорінювач, абсолютно любий, щоб рослина та коренева швидше розвивалась, щоб був її більш гарний розвиток. Коли велика коренева, тоді і рослина дуже швидко та гарно росте. Кому сподобалось, ставимо лайк та підписуємось. Всім дякую.